Доброго вам здоров'я, шановні! 3 грудня у 2025 році це в нас середа, і в церкві сьогодні згадують і вшановують пророка Софонію. Ще сьогодні день преподобного Йоанна Мовчальника, колишнього єпископа Колонійського, а ще священномученика Феодора, архієпископа Олександрійського. Ім'я Софонія означає «Ягве врятував», і в самому цьому значенні закладено те, що стане головною ниткою його пророцтва. Про самого пророка лишилося зовсім небагато відомостей, лише ланцюг родоводу, який відкриває його книгу, та історичний контекст, в якому він жив. Софонія проповідував за часів царя Йосії, коли Юдея існувала вже радше як тінь колишньої держави. Ізраїль було знищено, асирійські боги вільно входили в побут, а надія на Божу вірність завітові залишалася чи не єдиною опорою. Саме в такому середовищі пророк звертався до народу з пересторогою та закликом до очищення. Його три розділи дихають напругою часу, коли старі порядки руйнуються, а нових ще не видно. Софонія вважав своїм завданням розбудити народ і повернути його до Бога, готуючи ґрунт для великої реформи, яку цар Йосія започаткував раніше. Коли реформа почалася, пророк, ймовірно, вже відійшов у вічність, але його слово встигло виконати своє. Нагадати, що вірність Богові може вберегти навіть тоді, коли все довкола здається приреченим. До Софонії звертаються тоді, коли людині потрібно віднайти втрачену рівновагу і повернутися до внутрішнього порядку. Тому в молитві його просять про відновлення сили духу, про мир в домі та серці, про мудрість, яка допомагає зробити правильний крок у часи, коли все навколо хитке і нестале. До Софонії просять також про здатність вирізняти правду серед хаосу і не піддаватися на спокуси, які здаються привабливими, але ведуть до внутрішньої порожнечі. Преподобного Йоанна Мовчальника вшановують 3 грудня як подвижника, чия доля стала прикладом смирення, тиші та невпинної молитви. Він народився близько 454 році в Нікополі Вірменському, в родині воєначальника. З раннього дитинства хлопчик тягнувся до священного писання, уникав галасу та шукав спокою для молитви. Після того, як батьки відійшли в засвіти, він на власні кошти звів церкву на честь Пресвятої Богородиці, а з 18 років оселився біля неї разом з невеликою громадою ченців, живучи в суворому пості та духовній зосередженості.
Місто Колонія просило до себе благочестивого пастиря, і тому в 28 років Іоанна висвятили на єпископа. Прийнявши служіння, він не залишив аскетичного життя і впливав на багатьох. Навіть його впливові родичі при дворі імператорів прагнули жити по-християнськи. Однак незабаром у Вірменії почалися міжусобиці, новий правитель, родич святителя, грубо втручався в церковні справи. Іоанн спробував захистити своє паство, звернувшись до Константинополя, але політична боротьба виснажила його, і він таємно покинув єпископію. В Єрусалимі преподобний просив Бога показати йому місце для спасіння. За переданням, яскрава зоря привела його до лаври Сави Освяченого. Там він приховав свій сан і став простим послушником, виконуючи найважчу роботу, будуючи притулок для подорожніх і монастир для новичків. Прагнучи ще більшого усамітнення, він на 9 років пішов в пустелю. Там харчувався лише рослинами і пережив набіги сарацинів. За переказом, вороги не раз хотіли його відправити в засвіти, але тікали, побачивши поруч із ним лютого лева, посланого Богом як захисника. В пустелі сталося багато чудес по молитвах святого мовчальника. Згодом ігумен Сава повернув його до лаври. Саме тоді браття дізналися, що їхній мовчазний подвижник – єпископ. В лаврі Сави Освяченого він прожив 66 років, невпинно трудячись у молитві. Йому була дарована благодать бачити таємні думки людей, зціляти немічних, звільняти одержимих, а його молитви рятували від небезпек. За переказом, одного разу із скинутого ним в суху землю насіння інжиру виросло розлоге дерево, що принесло свої плоди. Преподобний Іоанн Мовчальник досяг 104 років і відійшов до Господа в мирі. В сьогоднішній день в нашому українському народі було прийнято просто проводити в своїх щоденних справах, нічого особливого, якихось там особливих традицій, звичаїв та обрядів на цей день не було. Готувалися всі до прийдешніх свят. Ну, як готувалися? Ці свята не вважаються, що надходять до нас. Це Варвари, це Сави Освяченого, про якого ми вже поговорили. Це Миколая, це в нас завтра, післязавтра і після-післязавтра. Ну, сьогодні просто люди робили звичайні справи свої щоденні, те, що вони зазвичай мають робити взимку. А от що не можна робити, такі приписи на сьогоднішній день були.
Православна традиція цього дня згадує преподобного Іоанна Мовчальника. В народному календарі 3 грудня давно побутувала назва Іван Мовчальник. Люди вірили, що цей день слід прожити в тиші, без зайвих слів, без гнівливих думок. Якщо 3 грудня не вимовити жодного слова, вірили наші предки, то весь наступний рік буде щасливим та легким. А от пусті балачки, плітки чи злі розмови могли накликати лихо. За повір'ям, нечиста сила здатна викрасти голос, і людину більше не почують або не сприйматимуть серйозно. Ну, буквально, що це означає, що все, що людина буде говорити, не буде просто сприйматися іншими людьми, не те, що вона прямо німіє, в жодному разі. А саме те, що слово буде невагомим, не таким, принаймні, вагомим, як було до того. За старими уявленнями, цього дня легко піддатися пристріту, тому в дім не пускали ні чужих, ні тих, хто викликає неприязнь. Все, що принесене ззовні, могло вплинути на лад в хаті, тож двері залишали зачиненими для непроханих гостей. У мандрівки 3 грудня теж не вирушали. Вважали, що далека дорога на цей день може обернутися неприємністю або затримкою. Якщо ж була нагальна потреба вийти з дому, брали із собою шматок льняної матерії, найчастіше хустку, і використовували як своєрідний оберіг. 3 грудня припадає в нас на середу. Місяць стоїть в другій квартирі, в часі, коли природня сила спрямована на ріст. Взагалі, період доповнів нашого українського народу вважається сприятливим для підсилення всього, що вже розпочате, ну або для початку нових справ. Але сьогодні ми їх не починаємо, бо в нас середа. Для господарських справ, для домашнього порядку, для фінансових рішень, для турботи про дім і про родину. Все, що потребує дозрівання та стабільності, в ці дні йде рівно і на користь. Але сама середа має особливий характер. В традиції вона належить до пісних днів разом із п'ятницею. Середу завжди вважали несприятливою для початку важливих справ. Тому цього дня краще продовжувати те, що вже розпочате, ніж починати щось велике нове. Середа в народі була не просто днем тижня, а живою постаттю, так її вважали. І уявляли середу у вигляді молодої жінки, яка має 12 дочок і 77 сестер. Вона обходить хати і карає тих, хто порушує її приписи, оберігає тих, хто шанує цей день. Саме з нею пов'язаний вислів «Добрі ви гості та в середу трапились», бо в пісний день не годилося рясно частувати гостей, і господарі просто не мали змоги прийняти гостей як слід.
Весілля на середу уникали. У Микільській слободі Старобільського повіту казали, що жінка, яка вийде заміж у середу, може швидко вдовіти. А от про дітей, народжених в середу, говорили якраз навпаки, що вони матимуть достаток і удачу, ніби сам день дає їм добру долю і благословення. Ну, те, що я розповідаю з приводу пісного дня, звісно, воно стосується періоду м'ясниць, хоча і в періоди посту так само середа і п'ятниця вважаються більш суворими днями порівняно з іншими днями, ну, наприклад, там, з вівторком та з четвергом. От принаймні зараз триває в нас Пилипівка з вами, і ми знаємо, що в середу та в п'ятницю рибу вживати не можна, а от у вівторок і в четвер, наприклад, рибу у нас вживають саме впродовж цього посту, хоча, і знову ж таки, не повний піст, а тільки до Миколая. Тож ще завтра зможемо рибки поїсти, а вже з післязавтрашнього дня вступає в силу те правило, що після Миколая рибу можна буде їсти тільки по суботах та неділях. Ну, з приводу замовляння. Розумію, що мороз в цьому році в нас затримується, але просто на майбутнє. Якщо вам треба, щоб трішечки мороз був не таким лютим, слухайте, що треба зробити. Як великий мороз, треба налічити 12 лисих, примовляючи за кожним «Пересядься, морозе». І на 12-го лисого мороз і пересядеться. Стрижка за місячним календарем нібито бажана, але сьогодні в нас середа, в середу краще не стригтися, просто непідходящий для цього день. Завтра можна буде постригтися, бо завтра четвер і завтра ще місяць у нас буде зростати. Тому, будь ласка, плануйте відповідні процедури, відповідні походи до відповідних спеціалістів саме на день завтрашній. Ну і так само стрижка нігтів. До речі, мені там вчора, позавчора писали, там, що місяць в такому-то знаку зодіаку, в такому-то. Я веду цей календар не по гороскопу, зрозумійте. Я відшуковую те, що є в етнографічних джерелах, і я використовую саме старовинні знання українського народу. Там таких деталей, прям в якому сузір'ї місяць знаходиться, їх немає. Ну, наші пращури, вони настільки глибоко в астрономії, в астрології, в ці науки не занурювалися, вони просто не звертали на це увагу. Росте, значить росте місяць, спадає, значить спадає. Це таке основне, на що вони звертали увагу. Тому я вам переповідаю тільки те, що є в етнографічних джерелах. Можливо, є якісь більш сучасні знання, які там відповідають сучасним канонам. Ну, вони просто до цього каналу не відносяться, тому ви не ображайтесь. Я розповідаю так, як написано в старих книжках. От. Тому Тому завтра стрижка бажана обов'язково, а сьогодні ні. Сни проти середи на зростаючому місяці можуть бути віщими, тому можете звертати на сни свою увагу, записуйте, що вам приснилось, тлумачте. Деякі тлумачення я вам, в принципі, даю, але все одно це не канал про сни, але деякі тлумачення, в принципі, дати можу. Не обов'язково, що це вам сьогодні насниться, можете записувати і залишати там на пам'ять, можливо, колись вам насниться, будете знати, що це означає. Наприклад, якщо сниться годинник, що завмер і не рухається, це наші предки, наші пращури сприймали як знак небезпеки. В народі казали, що такий сон віщує кінчину або велику біду. А от годинник, який йде рівно і тихо, навпаки, обіцяє світлу зміну. Ніби час сам веде людину до кращого періоду в житті. Побачити годинник в будь-якому вигляді часто тлумачили як знайомство, приємну зустріч або несподівану добру звістку. Коли у вісні їдять гірчицю, це вважалося доброю ознакою. Бажання, яке людина носить в серці, може здійснитися. Глина в снах має важке значення. Вона може означати кінчину знайомого або загальну небезпеку. Часто глину трактували як знак труднощів, що стануть на дорозі. Ніби глина тягне ноги і не дає рухатися вперед. Образ янгола у сні багатозначний. Побачити янгола до добрих новин або до попередження, щоб людина не зробила нерозумного кроку. Почути голос янгола – це нехороший знак, поганий, наче ворожба, що віщує недобре. Якщо у вісні сама людина постає в образі янгола, це тлумачили по-різному. Для здорового це успіх, піднесення, для того, що нездоровий зараз, хворіє, це випробування, що вимагає терпіння. Розмовляти з янголом – це дуже сильний знак, який в народі часто пов'язували з близькою кінчиною когось із рідних, просто бачити янгола до знайомства з гарною жінкою. Загалом же янгольський образ приносить в сон щастя, радість, внутрішню рівновагу, ніби душа торкається світла. В середу, 3 грудня, Пилипівка нас з вами триває, і цей день належить до тих, коли рибу не дозволяють, як я вже сказала. Харчування залишається стриманим, готують пісні борщі та капусняки, каші на воді, тушковану або печену картоплю, страви з квасолі і гороху, овочеві рагу, гриби, хліб, сухофрукти та мед. А от скоромне м'ясо, яйця, молочні продукти, вершкове масло і подібне залишається під повною забороною. Ну і, звісно, піст у нас тримають люди, які цього бажають, звісно, які не мають певних якихось обмежень. Наприклад, це не вагітні, не матері-годувальниці, що годують грудьми і їм потрібен повноцінний раціон. Це не люди похилого віку і не ті, хто має хронічні якісь або гострі недуги.
Вони також звільняються від суворого посту. І також не можуть і не мають постувати діти малі, а ще ті, хто працює фізично дуже тяжко або проводить день на дворі в холоді. Захисники так само наші, їм радять берегти сили і не виснажувати свій організм. Ну, а що можна приготувати сьогодні, так це голубці з рисом та грибами. Запарити у великій кількості води 250 грамів рису, на одну мірку рису дати 2,5 мірки води. Півдесятка грамів сухих грибів попередньо замочити і зварити, вийняти з відвару і дрібно посікти, відвар зберегти, дві середні цибулини дрібно порізати і легенько підсмажити. Коли цибуля стане прозорою, додати посічені гриби. Можна готувати зі свіжих печериць, тоді до підсмаженої цибулі додаємо 300-500 грамів. Обсмажуємо їх до того часу, поки не почнуть пускати воду. Всі компоненти, рис, гриби, цибулю змішуємо, за смаком додаємо сіль і перець. Капусту розбираємо на листя і запарюємо. З кожного листка вирізаємо потовщення. На середину листка кладемо фарш і загортаємо голубець. Голубці тісно складаємо в баняк з товстим дном, заливаємо грибним відваром. І якщо його не вистачить, а голубці повинні бути майже повністю прикриті рідиною, тоді доливаємо води і варимо на повільному вогні під кришкою 1,5 години. До голубців можна зробити грибну підливку. Голубці напередодні, коли готують за день до споживання, на другий день в самому посуді, в тому, в якому вони випікались, можна підігріти їх і до рум'янцю обсмажити в олії. Іменини 3 грудня відзначають Андрій, Гаврило, Георгій, Іван, Микола та Федір. Нехай ваше життя буде світлим і щедрим, сповненим тепла рідних і щирих друзів. Хай здоров'я буде міцним, добробут невичерпним, а душевна рівновага постійною супутницею. Бажаю, щоб удача приходила до вас в найпотрібніший момент, а благословення від небесного покровителя приносило спокій, силу та натхнення. Хай кожен день відкриває нові можливості і дарує радість здійснення бажань. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий день, шановні глядачі. Намагайтеся поменше сьогодні дійсно якоїсь зайвої балаканини допускати, особливо не допускаються на день Іоанна Мовчальника, ну, якісь нехороші слова, якщо це слова паразита, наприклад, або якісь лайливі слова. Не можна нікого ображати в такий день і не можна розпускати плітки. Так само це вважається дуже-дуже таким великим гріхом і великою неприємністю, яка, зрештою, повернеться до тої людини, яка отак зневажає ці традиції цього дня.
Помовчати сьогодні найкраще, що можна, в принципі, зробити. Подумати, помовчати, якщо є така можливість кудись, може піти на якусь прогулянку, подумати, побути наодинці із собою, усамітнитися на деякий час, знову ж таки, якщо є така можливість, хоча б там на півгодинки на якісь, пройтись, може, по парку, там, прогулятися, або просто, знаєте, з роботи, коли йдете, може, на транспорті ви їздите, то пройдіться пішки, якщо погода дозволяє, подумайте, або зайдіть взагалі до церкви, постійте і подумайте так само у тиші, у молитві і в думках своїх, зазвичай в церкві якісь цікаві думки, якісь ідеї, виходи з якихось неприємних ситуацій, тупікових ситуацій знаходяться, тому що є час просто подумати, є час подумати, приділити час своїм думкам і вирішенню своїх якихось нагальних там питань і нагальних проблем. Інколи дійсно таке осяяння відбувається. Тож сьогодні я вам спокійного, чудового, такого тихого дня хочу побажати в гарному сенсі цього слова. Сподіваюся, що нас сьогодні не будуть турбувати ті, хто зазвичай нас турбує. Не хочеться поганих слів сьогодні говорити, напевно, що не буду <laughs> все ж таки говорити, хоча б сказала. Сказала би, якби, знаєте, <laughs> могла собі дозволити. Ну, не буду, давайте вже завтра про це говорити. І взагалі про завтрашній день будемо говорити знову ж таки тут, на цьому каналі. Повертайтесь обов'язково. Завтра дуже цікаве, дуже таке, в церкві не дуже велике, а в народі в нашому українському вважається велике свято. Називається свято Варвари. Це в нас буде 4 грудня за новоюліанським календарем, ну а також за самим безпосередньо юліанським календарем. Вже наближається, до речі, Різдво. Я вже бачу в інтернеті оці, знову ж таки, суперечки з приводу того, коли ж правильно святкувати Різдво. 25 грудня в будь-якому разі правильно святкувати Різдво. Навіть наша там інша церква, яка була до цього, тут на цих теренах, не хочу її називати так само, бо, знаєте, без поганих слів не вийде, напевно, що. Так ось, та церква так само 25 грудня за своїм юліанським календарем святкує Різдво. Просто за астрономічним календарем, якщо накласти це 25 грудня юліанського календаря, то це випаде на 7 січня григоріанського календаря. Але ніякої дати 7 січня на Різдво ніколи не існувало. Вона з'явилася оце 100 років тому, всього лише навсього. Але якщо церковний календар саме відкритий, юліанський саме, РПЦшний той самий, то там так само буде написано, що 25 грудня. Так що ніяких суперечок. Ніяких суперечок. Виправили календар, привели його до тями взагалі, до сонячних циклів оцих. І слава Богу. Давайте завтра зустрічатися 4, а не 17 грудня. 4 у нас грудня Варвари.
Приходьте, завтра дуже цікавий день, дуже багато всього розповім, дізнаєтеся цікавинки саме про цей день, про традицію, обряди, звичаї нашого українського народу. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!